В понеділок традиційно виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук провела апаратну нараду. Про питання порядку денного дивіться у нашому сюжеті. Розпочалася апаратна нарада перш за все з приємного. Галина Федорівна дякувала усім за гарну підготовку до проведення останніх державних свят.
Наш благоустрій працював, і працювала команда заступників. Я дуже вдячна всім, спрацювали гарно. Що двадцять п'ятого числа в будинках, по, там, де ми називаємо будинок, де внутрі ЗАГСа і на Толстого, були зроблені внутрішні ремонти по облаштуванню дворів. І це дуже знаково. Свято святом, але робота продовжується.
Далі йшлося про встановлення малих архітектурних споруд у місті. Адже кожен підприємець, який має дозвіл на встановлення кіоску, повинен перераховувати п'ять відсотків на розвиток інфраструктури міста.
На сьогоднішній день у нас ні одного договору не підписано з підприємцями, які сплатили нам якісь кошти на розвиток інфраструктури міста.
Несхвальні відгуки лунали на адресу відділу містобудування та архітектури, які надають дозвіл підприємцям на встановлення малих архітектурних споруд, які псують зовнішній вигляд міста.
То хто ким керує в місті? Підприємці, які ставлять незаконно свої будівлі ці, порушуючи всі норми. Или у нас є архітектура, яка повинна дбати про архітектурний вигляд міста?
Тож обмежити встановлення кіосків у місті такою на сьогодні є головна вимога громадської ради.
Громада устала від этих кіосків. І це правильна вимога. Я погоджуюсь з ними повністю. Біля школи номер дев'ять і номер п'ять прибрати всі е, вот эти малі архітектурні форми, які просто, якщо на, на радянській вони не заходять на територію школи номер п'ять, то на дев'ятій школі, школі стоїть МАФ прямо на території школи.
Два.
Там два МАФа. Тому давайте приписи і все ж таки давайте дивимось, наскільки там років поставлено, розривайте договори, тому що це вказівка і губернатора, і вимога громадської ради.
Невтішними були відгуки і на адресу комітетів самоорганізації населення міста. Їх роботу Галина Федорівна назвала сумною, зважаючи на дві останні події – збори громади на Снігурівці та на вулиці Чапаєва, що на Кадлубиці.
Нечто виважено зібрати громаду, без крику, без візгу, определитись, призвати спеціалістів, знайти, куди його покласти, цей поліцейський, тому що дійсна проблема, дуже багато загиблих в цьому місті, але поставити так, щоб він нікому не заважав, і зробити це цивілізовано.
То ще раз звертаючись до голів комітетів самоорганізації населення міста, Галина Федорівна наголосила на їхній бездіяльності.
Ну хорошо, там собирается десять человек, пятнадцать, Ну, це ж не є робота з громадою, вибачайте мене. І хто це буде далі терпіти, я не знаю, я не буду.
Серед іншого, розмова йшла про підготовку до опалювального сезону.
Е, На прошлій неділі ми закінчили заповнення систем шкіл, садочків, провірили її. Залишаються у нас е, будинки, але ми його будемо робити ближче до е, початку опалювального сезону.
Разом із тим досі залишається єдина проблема – проплата за споживання газу у розмірі більше трьох мільйонів гривень.
Борг перед підприємством складає дев'ять мільйонів. Коли ми їх від... отримуємо, ну, не знаю. Не в державному, та й в міському бюджеті коштів немає. Крім цього, е, населення нам теж винне два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч.
Нині основна задача ЖЕКу – підготовка житлового фонду до зими, тож на сьогодні сімдесят п'ять відсотків будинків вже готово.
Основна, е, як кажуть, увага приділяється це ремонту покрівель. Значить, той графік, який ми розробили, затвердили в міській раді, він на сьогоднішній день виконується. І я думаю, що до кінця жовтня, так як він у нас розроблений, я думаю, що ці питання ми повирішуємо.
Залишається одна проблема – затримка коштів у казначействі та проплата населення за послуги ЖЕКу.
Загальна сума два мільйони чотириста п'ятдесят тисяч на сьогоднішній день, вона суттєво впливає на виконання тих робіт, які ми запланували на поточний рік. Тому ми в цьому плані працюємо, значить, із виконавчої служби, і зараз проводимо з ними свірку, тому що у нас там сто сорок чотири по нашим даним документа подані, а тільки п'ять знаходяться на виконанні. Тому я думаю, що ми за ці два-три дня зробимо свірку і будемо знати, на якому ми, як кажуть, світі живемо.
Казначейство так само затримує гроші і для комбінату комунальних підприємств, тож підприємство не має можливості проплати за сіль.
Також у нас в казначействі не пройшли кошти за виконані роботи по світлофорним об'єктам, які виконали в нас. Далі люди не продовжують роботи, тому що кошти їм не поступили.
Йшлося, звичайно, і про освітянську сферу. На минулому тижні спеціально створеною комісією був здійснений об'їзд усіх закладів освіти і перевірено стан їхньої підготовки до нового навчального року.
Серед шкіл хочеться відмітити найякіснішу підготовку школи номер два, школи номер чотири і ен ве ка під номером дев'ять. Серед дитячих садочків хочу сказати, що дуже гарно підійшли до підготовки до першого вересня. Друга школа, другий садочок, садочок на совхозі Унавському, садочок «Казка» номер шість і садочок під номером одинадцять на протипожежної частини дуже якісно готові до прийому малечі першого вересня.
Серед іншого, також йшлося про встановлення бордюрів з урахуванням потреб інвалідів та про влаштування нових світлофорів звуковими пристроями для незрячих. Яна Хрустальова, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.